Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити відводки. Для цих відводків нам знадобляться вулики шестирамкові Апікс і ще додаткові корпуси триста, які ми будемо надставляти зверху на вулики. Ми будемо робити сьогодні три типи відводків. Перший тип – це буде на плідну матку. Робиться це для того, щоб осиротити основну сім'ю і підкласти в неї маточник. А це осирочення робиться для того, щоб сім'я не заходила в ройовий стан і замінити зараз матку, адже бджоли є досить таки, в мене не є порідними. Два наступних типи відводків, вони схожі між собою, адже вони обидва будуть на рамочку розплоду. Це буде щось більше схоже на нуклеус, адже вони будуть слугувати нам для виведення матки. А після цього перший тип ми будемо об'єднувати з основною сім'єю, адже робитимемо ми його на сім'ї і зверху будемо на складати цей відводочок, в якому вийде матка, і незабаром він об'єднається з основною сім'єю, а матка в основній сім'ї ліквідується. Інший тип відводку буде робитися на, в шестирамочнику Апікс. Це буде наша така собі перестраховка, адже е, може бути таке, що деякі матки можуть не облетітися чи в основних сім'ях, чи над основними сім'ями. Тож, друзі, я надіюсь, ви зрозуміли, і давайте ми зараз будемо робити, і я вам буду пояснювати. Ось, друзі, є два типи розвитку вуликів. В мене це є сильна сім'я, а оцих дві є слабкі сім'ї. В сильній сім'ї ми будемо відбирати матку і відкладати її у відводок. Натомість будемо класти сюди маточник, адже вони вже тягнуть мисочки, є і велика ймовірність того, що вони зарояться. В такому вулику ми не будемо ще їх, не будемо ще забирати матку, адже вони ще розвиваються. Ми будемо забирати від них рамочку розплоду, класти її у верхній корпус через глуху перегородку, і там буде виводитися матка, паралельно нижня сім'я буде розвиватися. Відповідно, ми отримаємо хороший розвиток і заміну матки. Так що ж, друзі, дивіться, тут я підготував трьохсотий корпус, поставив там одну рамочку з сушниною. Чому з сушниною? Того, що медових не маю і їх доведеться підгодовувати. Так, дивимося зараз у нас тут в гніздечко. Е, важливо, в будь-якому з тих способів, які я зараз роблю, е, буде потрібно знайти матку. Е, без, знай... без того, щоб знайти матку, відводок зробити не вдасться. І це зазвичай займає найбільше часу. От як бачите, бачите, вони вже тянуть мисочки. Так, друзі, знайшов я маточку, зараз я ще раз перевірю. Так, є вона тут. Поставлю її зараз отак от медову рамочку і з маточкою сюди. Маточку бажано не тримати на сонечку. І нам зараз треба забрати рамочку печатного розплоду на виході.
І ще струсити туди рамочку бджоли. Так, так, так. Тут трошки багато яйця я бачу на цій рамці. Ми її струсимо, вочевидь. А нам треба знайти гарну печатну рамочку. Печатний розплід, його можна зрозуміти по тому, що він отакий темний. Якщо вже ми зверху кришечки на розплоді темного кольору, ну, значить він вже буде виходити. Та отаку от рамочку я заберу, покладу сюди. І, як я казав, оцю рамочку ми стрясемо. Ще можна стряснути таку от мало обсиджену рамочку, хай буде. Трішечки зайвої бджоли не буде. І тепер треба обов'язково скласти все назад. Так, а ще цій сімейці я, напевне, дам ще одну сушниночку. Натомість, хай буде, бджоли тут гарна кількість. Хай має маточка під засів. Перги в них досталь. Добре. Так, і тепер ми беремо цей зверху малесенький відводочок і кладемо нагору. Так, льоточок розвернутий в цю сторону, а основної сім'ї в іншу. Так, дивіться, друзі, зараз ми будемо робити ще один тип відводка. В цьому вулику ми матку швидше за все будемо ліквідовувати і робити з нього малесенький відводочок, такий собі нуклеус, в якому буде виводитися запасна маточка. І так само в цій сім'ї також буде виводитися маточка. От, друзі, знайшов я маточку. Це в нас є минулорічна маточка карніки. Бачите, червона міточка в неї. І я її зараз, напевне, відсаджу в окремий шестирамочник, щоб вона собі там сіяла, так як маточка є непогана, показує хороший результат. Сюди нам я зараз дам ще одну кормову рамочку і стрясти ще нам потрібно туди бджоли. Так, трясанем чуть-чуть бджоли. Добре. Так, і оцей відводок, бачите, я буду ставити отаку рамочку з пергою і з медом. Сюди на краєчок. І можна поставити під засів ще отаку одну рамочку. І вони хай собі тут по чуть-чуть розвиваються. І нам треба зараз ще набрати один такий собі нуклеус. Візьмемо якусь таку рамочку, на котрій буде небагато розплоду. Добре, візьму я тоді отаку от рамочку з бджолою. Сюди. І стряхну ще одну їм рамочку.
Отак. От, і отаких от дві сімейки маленькі. Їх треба буде підгодувати і можна буде їм через два-чотири дні підкладати вже маточник. Друзі, всі задумані маніпуляції я вже виконав. Як бачите, в нас є отаких от чотири шестирамочника. Два з них мають плідних маток, котрі ще будуть сіяти. Вони нам будуть як донори на розплід. І два з них мають таких собі чотири нуклеуси. Так, я зробив туди. Ці, ці два вони підуть на інший точок. Я ще зроблю з виховательки декілька нуклеусів. І, як бачите, вулики, котрі були високими, стали низькими. В них маточки ліквідовані, з них зроблені оці нуклеуси. А великі вулики, які мають два поверхи, льоточок, льоточок обернутий сюди. Там маточка є ройова, стара, минулорічна, тобто та, якої ми хочемо позбутися. І знизу з гнізда зроблений собі такий маленький відводочок на дві рамочки. Обов'язково я зараз буду їх всіх ще годувати. Після цього, коли маточка облітається, я від, від клійоночку цю відвертаю куточок і внизу маточку так само, можливо, зроблю відводок, а можливо, ліквідую, це вже дурниці. Якщо будуть місця, то я зроблю на неї відводок. І вони об'єднуються, і все чітко. Так само є отакий, допустимо, вулик, як оцей, повноцінна сім'я, велика. Е, я зробив з неї нуклеус, і е, зараз вона без матки. Так, трошки здув їх, щоб не подусити. Вони зараз без матки, і я їм підсаджую так само матку через чотири дні. В такі от відводочки, які зверху, можна класти через два дні, або таку от велику основну сім'ю, в якій матка ліквідована, краще витримати чотири дні.
Як дивіться, друзі, бачите, у нас погода зовсім не тішить, але ми зараз відбираємо маточники. От, бачите, роздули вони їх трошечки. Це не добре, але нічого, зробимо. Робимо такий собі відбір. Чути, що маточка є, якщо його так легенько поколотати. І складаємо в отаку от приспособу, я вирізав. І будемо роздавати.
Що ж, друзі, так, щоб це вже було повноцінно, я розкажу вам, як вже прийняли маточники бджілки. Е, дивіться, ця сім'я у нас прийнята, прийнята, прийнята маточка. Тут у нас маточник розгрижений.
Це сім'я мінус. Тут по знаком питання. Тут маточку я не підкладав, тут не прийнята. Тут сім'я в мене утрутніла мінус, тут вона прийнята. Ще одна прийнята і всі решту один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Прийнято. Тобто три сім'ї, ну, з всієї кількості не прийняли маточники. І зараз ми будемо робити йому маніпуляцію. От, допустимо, це сімейка, у них там так само от маточник не прийнятий. Тож я їм буду підкладати вже, я їм буду вже підкладати маточку плідну і по всьому через люточок сприснути, але це, на це треба трошечки, щоб розпогодилося, і тоді я це зроблю.
Якщо у вас є якісь думки на рахунок неправильності моєї роботи, обов'язково обґрунтовуйте перед тим, як казати все неправильно і все згорить, і все буде недобре. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.